П'ята хвиля стажування молоді від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років стартувала у Чернівецькій міській раді. Триватиме два місяці. Зареєструватись можна до п'ятнадцятого вересня. Після завершення є можливість офіційно працевлаштуватись. Які умови відбору претендентів на стажування, розкаже Євген Пасайлюк.
Єлизавета – студентка четвертого курсу публічного управління Ч Н У. З першого курсу займається громадською діяльністю. На стажування у Чернівецьку міську раду прийшла, аби більше дізнатися про роботу управління освіти.
Я би, напевно, хотіла би розвивати саме нашу освіту в плані молоді, аби вона більше знала, наприклад, sex education або якась така базова освіта, яка має бути для кожного. Треба пробувати, завжди треба пробувати, експериментувати, і це тільки йде на плюс.
А Олександр Фесюк навчається на спеціальності міжнародні відносини. У грудні дві тисячі двадцять другого року вже проходив стажування у першій хвилі. Цього разу прийшов попрацювати у міському департаменті соцполітики.
Так сталося, що після стажування молодіжна політика конкретно в межах університету мене, так би мовити, засмоктала. Тому е, з часом воно відкрилося для мене трохи по-іншому. Я тепер я вирішив глянути це в контексті міської політики.
Таїсії Гринчук сімнадцять років. Потрапити на стажування поки що не може, бо претендентів набирають з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
На жаль, мені сімнадцять років, тобто я не можу поки що стажуватися, проте буду рада завітати також на наступну хвилю. Мене більш цікавить юридична така діяльність, тому я б хотіла спробувати е, себе ось тут.
П'ята хвиля стажування студентів та молоді у Чернівецькій міській раді стартує після п'ятнадцятого вересня. До цього терміну кандидати можуть подати заяви і зареєструватися.
Це крута можливість спробувати себе, зануритись в атмосферу управління містом, громадою, де проживає майже чотириста тисяч людей разом з внутрішньо переміщеними особами, відчути особливості в усіх напрямках: охорона здоров'я, соціальна політика, культура, містобудування, урбаністика, благоустрій, архітектура.
Нині готують проєкт про зміну положення стажування. На весняну шосту хвилю планують інший формат, який мають затвердити на сесії міської ради.
Оскільки в нас можуть пройти стажування молоді люди, починаючи від вісімнадцяти і аж до тридцяти п'яти років, є принципове рішення розділити на дві хвилі стажування. Одну зробити для більш молодших стажерів, які ще, ну, скажімо, не мають достатнього такого досвіду, які тільки починають свій життєвий шлях, для того, щоб це була така більш оглядова програма стажування і більш глибоку, серйозну для трішечки старших і досвідченіших стажерів, для того, щоб їх розділити.
Протягом чотирьох хвиль стажування пройшло сто шістдесят молодих людей. Із них двадцять двоє працюють у міській раді. Євген Пасалюк, Лілія Горбатюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.